Нехай ми маємо з вами таке завдання. У файлі кредитування знайти записи, що містять відомості про кредити, надані банками Райффайзен, СЕБ-банк чи Промінвестбанк, сума яких не менша за 32 тисячі та не перевищує 112 тисяч. Отже, ми маємо завдання, де нам треба використати більше двох умов для пошуку одного стовпця, і ще потім, можливо, треба буде навіть виконати якісь певні і обчислення. У цьому випадку будемо застосовувати розширений фільтр. Як його застосувати? Значить, ми з вами вже почули, що нам треба обрати банк. Тому копіюємо поки що заголовки наших полів. Наприклад, у поле К. Сума кредитування нам треба, щоб була не менша за 32 тисячі, тобто більша або дорівнювала, і не перевищила 112 тисяч. Копіюємо поле сума кредита і вставляємо. У нас повинна бути ця сума кредита більша, рівна 32 тисячі, але одночасно менша рівне 11 тисяч, 112 тисяч. Наступним нашим кроком буде вибирання банків. Це має бути банк Райффайзен, банк Аваль. Клавішу Ctrl натискаємо, вибираємо наступний банк, нехай СЕБ-банк, і нехай нам буде Промінвестбанк. Скопіювали їх і вставили. Для всіх цих трьох банків є сума кредиту майже однаковими. Копіюємо та вставляємо. Можна доповнити це ще табличкою. Наступним нашим кроком буде вибирання розширеного фільтру. Для цього ми виділяємо клітинку А1. Входимо в дані, фільтр, розширений фільтр. У нас з'являється діалог, в якому пропонується вихідний діапазон А1 H37, і перевіряємо, чи це дійсно цей діапазон. При потребі ми його самотужки вибираємо. Діапазон умов у нас є прописаний в діапазоні К1 М3. Натискаємо червону кнопку, обираємо діапазон умов. Не забувайте вхопити також не лише дані, але і назви полів. Натискаємо кнопочку ОК. І можемо переконатися, що у нас комп'ютер обрав необхідні нам три банки, в яких сума кредиту у межах від 32 тисяч до 120 тисяч.